На перший погляд, це звичайне авто швидкої допомоги. Проте це не так, адже у середині машини розмістилася мобільна стоматологія. Саме цим авто команда тернопільських медиків їздить на фронт, аби полікувати зуби нашим захисникам.
У нас вже відбулося п'ять поїздок. Відбули такі області, як Сумська, Харківська та Донецька. Сумарно надана стоматологічна допомога чотириста п'ятдесят двом військовослужбовцям.
Всередині авто обладнане усім необхідним, аби якісно надавати медичну допомогу. Стоматологи стверджують, що мобільна стоматологія нічим не відрізняється від звичайної.
Є установка абсолютно адекватна зі всім необхідним, є фотополімерні лампи, є портативний рентген, є засоби для пломбування кореневих каналів, ендомотор, апекслокатор. Тут є ультразвукова ванночка для очистки, для очистки інструментів після того, як закінчили прийом.
Андрій Прокопчук із командою медиків – один із тих, хто лікує зуби захисникам. Він разом із командою був на Сумщині на початку жовтня минулого року. Каже, що роботу вдалося одразу впорядкувати, у цьому дуже допомогли волонтери та самі ж військові.
Ми конкретно знали, що кому треба, і, наприклад, там зранку приходили, починали з хірургії. Саме більше хірургії, саме більше видалення, хлопці не мають можливості там, не поїхали туди не з дуже здоровими зубами, і там вони не мають можливості адекватно за ними доглядати.
А от Тарас Мисько їздив з командою стоматологів на фронт у вересні торік. Тоді мобільна стоматологія зупинялася у кількох місцях, бо Тарас у минулому учасник АТО. Тому погодився допомогти побратимам, які зараз боронять Україну.
Ми по Донецькому напрямку трішки змістилися, заїхали до своїх хлопців, виконали всю необхідну роботу і потім ще зустрілися ще з одними нашими побратимами, котрі попросили, попросили також заїхати до них, тому що в них дуже, дуже нагальна потреба в стоматологічній допомозі.
За ту поїздку, пригадує Тарас, вдалося надати стоматологічну допомогу понад сотні військовим. Працюють стоматологи у різних умовах, проте, розуміючи важливість своєї справи, вони її не полишають.
Коли вже заїжджаєш на, на територію, де ведуться бойові дії, там вже адреналін, відповідно, такий трішечки, трішечки піднімається, тому що видно постійно літаючу авіацію, там гвинтокрили, винищувачі.
Попали тоді під той перший обстріл масований, і ну, так було дискомфортно. Там, коли тривога там, то це не тривога тут. <laughs> Тому, тому було трошки.
Уся допомога, яку надають медики, безкоштовна. У дві тисячі двадцять третьому році мобільна стоматологія і надалі працюватиме на прифронтових позиціях, аби наші захисники були здоровими, а відтак пошвидше вибороли перемогу.